Пропаганда росіян не вщухає, а тільки набирає обертів. Настільки сильно, що тепер у Сирського з'явився прийомний син з Австралії. Як ми вже розуміємо і бачимо, Австралія стала приводом для пропаганди. Чергове згадати про головкома З С У Сирського. Підключився до тої пропагандистської машини й Семен Бойков. Це, як він сам себе називає, отаман козачого товариства Австралії. Одіозний лідер «Нейтральна Австралія» вже сидів в тій же Австралії за проросійську позицію, яку він насаджує всім місцевим. Нещодавно цей Семен записав відео з генконсульства Росії у Сіднеї. На ньому нібито прийомний син Сирського Іван разом з Бойковим привітав армію Росії з розгромом З С У в Авдіївці.
Что, дорогие друзья, мы тут в российском генконсульстве. С нами Иван Сырский, сын главнокомандующего Вооруженных сил Украины, Иван Сырский.
Папахе.
Вот, с буквой Z, как положено.
Слава России!
Пару, пару слов нашим бойцам. Сла- слава русской армии, взяли Авдеевку. Празднуем победу очередную. Авдеевка наша. Иван, пару слов.
Парочку, ну парочка будет про слава России.
Слава России. Иван Сырский сказал: слава России. Слава России. Всем привет, работаем, братья. Победа будет за нами. Иван, будешь брать российское гражданство?
Планирую, планирую, да.
Планирую. Ну, я думаю, тебя услышит президент.
Цей хлопець дійсно має відношення до Сирського. Насправді пропаганда намагається маніпулювати нібито родинними зв'язками головкома З С У. На сторінці Сирського у Вікіпедії ви не знайдете жодного сина Івана. В нього є сини Антон та Олександр. Але Russia Today та інші смітники, які розповсюджують відео з цим австралійським отаманом, це не обходить. А Іван, хоч і пов'язаний з Сирським, але дуже далеко. Це його пасинок від першої дружини Алли Сирської, з якою він, між іншим, вже давно не разом. Жіночка родом з Харкова. Наразі головком ніяк не спілкується ні з колишньою, ні з цим козаком Іваном. Бо ж що та ватна, що синок далеко від неї не відійшов, як ми це бачимо. В Австралії Іван живе разом з братом та матір'ю. Переїхали вони туди дуже давно. Цей Рашен Іван там навіть видав мамусю заміж, і він дуже не любить свого прийомного батька, саме через те, що він покинув його і зруйнував сім'ю. Як ми бачимо, зрадою і не пахне, що жінка колишня, що синок взагалі не його. До речі, із Залужним росіяни так само хотіли провернути пропагандистську кампанію, але там трішечки не вийшло. Тому з цього можна зрозуміти, що за Сирського пропагандисти взялися не на жарт. Але сприймати ці спроби потрібно не інакше як з гумором. Якщо займаються дискредитацією, значить бояться. А ви як думаєте? Пишіть свої думки з приводу цього в коментарях.